Всім привіт! Ви на каналі Swiss Diary, швейцарський щоденник. Мене звати Наталія. І я хочу ділитися з вами своїм досвідом проживання у Швейцарії. Я живу вже тут декілька років, і у мене накопичилося дуже багато різної інформації, яка, я сподіваюся, буде для вас корисною. Отож, зараз я б хотіла обговорити тему оренди житла. І я розповім, власне, про свій досвід. Коли я приїхала у Швейцарію, я спочатку жила у великому будинку, де знаходилося до двадцяти людей. Це були люди з різних куточків України. І це був великий будинок, але все ж я відчувала, що там тісно, тому що я зі своїми двома дітьми жила в одній кімнаті, і на увесь будинок було лише два санвузли, а також одна кухня. Тому виникали незручності. Далі я переїхала зі своїми дітьми жити у родину, і приблизно п'ять місяців я жила у родині, ну а далі ми вирішили шукати квартиру, шукати якесь житло окреме. І тут почалися мої пригоди, <laughs> скажімо так. Отож, приїхали, почала я шукати квартиру, і е, взагалі здавалося все легко і просто, тому що на той момент я не працювала, і соціальна служба сказала, от е, у вас є, наприклад, е, тисяча франків на оренду житла, нам виділяється, і мені потрібно знайти на цю суму житло. В принципі, це не, не дуже велика сума, тому що квартири у невеликому місті, наприклад, Вайнфелден, я живу у Вайнфелдені, тут квартири коштують тисячу триста — тисячу п'ятсот на місяць оренда, так як нам сказали. Але за тисячу теж можна знайти щось невеличке, щось маленьке. Отож я подумала, ну все, клас, якщо соціальна служба допомагає, доки в мене немає роботи, і вони будуть оплачувати оренду житла, я вирішила, ну клас, супер, тоді моє завдання лише просто знайти. Я почала із запалом шукати. Перша, пам'ятаю, перша квартира, куди я пішла і подивилася, це була так, ми в цю суму, в принципі, вмістилися, але тут, <laughs> тут виникло саме цікаве. По-перше, коли приходиш дивитися квартиру, ріелторів, як таких у нас, немає, а квартиру показує попередній орендар, тобто той, хто орендував, винаймав житло. І ще може він, до речі, винаймати, але він може жити, чи вона, ця людина, і показувати вам квартиру. Тобто немає ріелтора, немає посередника, як у нас. Це була така відмінність. І, наприклад, якщо вам квартира сподобалась, ви просто можете взяти договір, і договір видає людина, яка показує житло, тобто попередній орендар. І в цьому договорі можна ну, прописати все, далі потрібно конверт, лист надіслати в офіс, в бюро, і там вже будуть вирішувати, чи дати вам цю квартиру. І так як ем, у мене на той момент не було роботи, я писала так, що я безробітна, я на утриманні соціальної служби, і тому, і тому, в принципі, відмовляли. Відмовляли, тому що е, зазвичай на одну квартиру є велика конкуренція, десять, а то й більше людей хочуть подивитися квартиру, хочуть винайняти, тобто, цю квартиру. І іноземцям, на жаль, таким, як я, українцям, які не мають роботи, не давали квартири, не давали, відмовляли. Далі я, у мене вже на той момент, за п'ять місяців перебування у Швейцарії, я трошки познайомилася із місцевими. І я пам'ятаю, що був такий вчитель музики, який приходив до нас, там дещо підтримував українців. Він сказав, а давай я напишу рекомендований лист і навіть буду з тобою ходити для того, щоб допомогти, можливо, тоді вдасться. Ну і почав він зі мною ходити, квартири дивитися, ми все разом ми всі документи дивилися, заповнювали. І нібито так, вже він від себе писав, що він рекомендує, він от місцевий, все, він рекомендує мою родину, що соціальна служба буде сплачувати за цю квартиру. Але, тим не менше, я пам'ятаю, прийшов лист, відмова, так не підходить і все. І навіть, я пам'ятаю, різні були, різні приходили листи з відмовами. І навіть я м, згадую випадок, коли я... Ну, це невеликі гроші, на які потрібно було мені знайти квартиру, тисячу франків. І я знайшла квартиру двохкімнатну, а в мене двоє дітей, нас троє людей. І от мені приходить відмова, де написано, що кількість дітей, кількість людей та ем, кімнат, тобто, що нас забагато для двокімнатної квартири. І тому вони відмовляють. Хоча це моє було рішення, я хотіла двохкімнатну квартиру, вони кажуть, ні, в нас по правилам, якщо у вас троє людей проживає, ви повинні кожен мати окрему кімнату.
Я пам'ятаю, як я розчарувалась, я, я напевно, подивилася, я не знаю, десь до десяти квартир я подивилася. І, на жаль, мені приходила постійно відмова, я дійсно, я була така е, розчарована. І коли я вже почала це пояснювати в соціальну службу і просити, щоб, е, щоб вони, можливо, якось допомогли мені. Ну, і вони так, вони допомогли, вони самі, вони самі, виявляється, у них, у них було соціальне житло, ну, скажімо так, окей, це не соціальне житло, це житло, це ем, приватне житло, але у них це було про запас. Якщо українці самі собі не знайдуть, то тоді ми їх будемо туди заселяти. І вони дійсно заселили, у нас такий будинок є, де е, ці кварти-, ця квартирка невеличка, маленькі кімнати, але дійсно є так декілька кімнат, де кожному є свій куточок, наприклад. І от лише от коли соціальна служба е, ем, цей договір склала, от тоді так вдалося це все зробити. Коли соціальна служба втрутилася, вдалося це все отримати, отримати житло і <laughs> таким чином оселитися нарешті. Ну і, і відповідно, я ще хотіла один момент такий розповісти, що квартири, коли винаймаються квартири в Швейцарії, от скільки я квартир не дивилася, завжди була умова. Наприклад, ми приходимо, а там е, меблі стоять, так, але кажуть, що от квартира здається в Швейцарії зовсім без меблів. Тобто вона пуста здається, абсолютно нічого немає, тому що кожен, хто орендує, він ці меблі свої ж забирає і далі переїжджає кудись. А власники зазвичай переважно здають квартиру без меблів. Не так, як в Україні. Я пам'ятаю, в Україні меблі, якийсь диван, якийсь стіл так міг стояти. Я не кажу, що повністю укомплектована квартира в Україні зазвичай є, але так, у нас трошки по-іншому. Ну і ще такий момент, що тут, я, я знаю, що в Україні, от якщо хочеш квартиру знайти, все залежить від того, наскільки швидко ти, наскільки ти заплатиш, от все вирішують гроші. Тут ні. Тут, якщо ти хочеш квартиру, навіть якщо ти можеш там, хочеш більше заплатити, але швидко знайти, це майже нереально, тому що квартири, по-перше, тут не здаються на короткотермін, на короткі терміни. Тут квартири здаються на, на довгостроково, на рік, на два. Тобто, і так само, ем, якщо термінову квартиру знайти майже нереально, потрібно почекати. От, наприклад, квартиру знайшли, все, договір склали, а тепер почекайте, будь ласка, два місяці, доки можна буде туди заселитися.
Ну, мій досвід, так, мій досвід був таким цікавим, я трошки подивилась, роздивилася. Пам'ятаю навіть одного разу, коли тут влаштовую ще не так, що тільки одна я приходила дивитися, а, наприклад, роблять день відкритих дверей, коли в квартиру приходить, е, ну, от всі охочі, хто хоче, той приходить. І в квартирі, я пам'ятаю, було десять-дванадцять людей, всі ходять, щось заглядають, щось дивляться. Ніхто їм особливо не пояснює нічого, тому що, як я сказала, посередника немає, а орендар, власник, тобто орендар, людина, яка має вже невдовзі з'їхати, може собі сидіти на кухні, там чайок пити, а ви, люди, заходьте, дивіться. Ну, ось такий момент. І далі стос паперів, кожен собі бере договір, пише, надсилає. От, і, а вже там в офісі вирішують. Причому в офісі вас взагалі не бачать, а дивляться тільки ваші документи, дивляться платоспроможність вашу, дивляться договір на роботу, ем, і тоді і, і, і таким чином вирішують. От, такий був у мене досвід. А який ви маєте досвід? А можливо, у вас якось по-іншому було, українці, які живуть у Швейцарії, або ем, які моменти, можливо, можливо, я не, я, я можу так, я, я ж не, не була у цій сфері, коли квартиру, ем, коли я, я дуже, дуже часто не знімала квартири в Україні, тому, можливо, десь я щось я і не знаю. А розкажіть, як у вас було з, з орендою квартири, чи все вдало?